Справа честі та гідності – 6 тисяч гривень за звернення до голови обласної держадміністрації. Таку суму, як компенсацію за завдану моральну шкоду, вимагає від громадських діячів Прикарпаття завідувач сектора оборонної роботи апарату Івано-Франківської облдержадміністрації Валерій Іваненко. А разом з тим вимагає спростувань та публічних вибачень від Василя Сав'юка, Богдана Боровича, Івана Лазора, Степана Волковецького, Степана Каспрука та Степана Гаха, на яких і поскаржився до суду. Розгляд справи розпочали 2 грудня в Івано-Франківському міському суді.
Керівники обласного об'єднання ветеранів, КУНу, спілки офіцерів, просвіти, меморіалу і братства УПА тепер на лаві підсудних. У них вимагають компенсації за завдану моральну шкоду.
Це безпрецедентний випадок, коли керівників шістьох громадських серйозних організацій викликає на суд державний службовець.
Громадські діячі опинилися в міському суді через те, що тричі писали звернення до голови Івано-Франківської ОДА про діяльність керівника сектора оборонної роботи.
Впродовж 6 років з вини сектора оборонної роботи в області не приймається розпорядження.
Іван Лазор говорить про те, що в області немає необхідного плану підготовки громадян до військової служби, а спроби розробити проект Валерій Іваненко блокував, не підписуючи необхідні документи.
Чому багато сьогодні людей, як волонтери працюють, інші гинуть на Східному фронті, інші і певні інші зусилля організовують якісь структури, які би забезпечили оборону, в тому числі й області і держави. А та структура, яка за своїм призначенням зобов'язана і отримує державні кошти за це, вони, на наш погляд, працюють абсолютно недостатньо.
Крім того, громадських діячів обурила позиція Іваненка після розкопок у Більшівцях, а зокрема його виступ про визнання двох останніх жертв НКВД з колючим дротом на шиї.
Перетягували свідомо матеріали дослідження на Першу світову війну з часів Другої світової війни. І, що найцікавіше, комісія досліджень так і не вела. Працювала так довго і завершила тим, що ці останки більше 40 років.
Ці та інші заяви Валерія Іваненка образили. Він подав до суду. Спочатку просив 80 тисяч компенсації за завдану моральну шкоду, потім сума зменшилась більш ніж в десятеро. Тепер вимагає 6.
Кожний раз при ротації владі, що відбувається вже сьомий раз за мою державну службу, відбуваються такі заходи, як написання скарг, заяв, претензій. Це подається вже неодноразово і Одними і тими самими людьми, які шукають інших інших прізвищ для підписантів, то я вимушений був звернутися до суду про захист честі і гідності.
Валерій Іваненко заперечує будь-які звинувачення, каже, це наклеп, неправдива інформація. Тому, крім компенсації за моральну шкоду, вимагає публічних вибачень та спростування. Наразі справу продовжують розглядати в міському суді. Наступне засідання відбудеться 12 лютого.